шістсот п'ятдесят другий день воїни Зе Ес У боронять українські кордони. Вітаю вас цього четверга. Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». На ваших екранах те, якими маршрутами летіли шахіди і ракети протягом вересня-листопада. На початку грудня мапа вже у подібних візерунках. Російські терористичні війська продовжують щоночі обстрілювати Україну дронами камікадзе, якщо точніше, п'яту ніч поспіль. Цієї захисники знищили п'ятнадцять із вісімнадцяти ударних дронів. Про це повідомляють повітряні сили. Основні напрямки удару – Хмельницька та Одеська області. Для відбиття дронової атаки залучалися зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Внаслідок обстрілу Одеської області є загиблий. Військові повідомляють про влучання у припортову інфраструктуру, внаслідок чого було пошкоджено складські приміщення, елеватор, вантажні автівки. На місці події виникла пожежа. На жаль, один з водіїв автомобіля загинув. Силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено три ударних дрони, інформує начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Він також повідомив про те, що протягом доби ворожі артилерійські обстріли фіксували по акваторії міста Очаків та Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Сумщина. Під час ліквідації пожежі, спричиненої ворожим ударом, вогнеборці двічі потрапляли під повторний обстріл. Через ворожий удар виникла пожежа в одному із населених пунктів Шосткинського району. Під час гасіння пожежі рятувальники змушені були двічі терміново залишати місце події, оскільки починались повторні ворожі обстріли. Попри небезпеку, осередки горіння вдалося ліквідувати та врятувати оселі мирних громадян. Російський окупаційний контингент атакує село Синьківка на Куп'янському напрямку. Про це сьогодні, сьомого грудня, під час брифінгу повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Він наголосив, що ворог продовжує обстрілювати населені пункти на Харківщині. Протягом останньої доби окупанти обстріляли двадцять один населений пункт. Попри атаки, просування ворога у напрямку Синьківки немає. До новин, яких як масло у вогонь підливає ворог, сьогодні стало відомо про те, що наші нацгвардійці за допомогою еф пі ві-дронів знищили новітній та рідкісний російський зенітно-ракетний комплекс ес триста п'ятдесят, котрий, можливо, вперше за весь час повномасштабного вторгнення ер еф засвітився у зоні бойових дій. Та, можливо, є найдорожчою ціллю ворога, яку наразі вдалося знищити із використанням дронів. Рашистські пропагандисти і тут проявили свою фірмову неперебірливість і примудрились видати кадри з наших дронів при ураженні їх комплексу ес триста п'ятдесят за начебто їх удар по пусковій нашої О Т Р К «Гром». Щоправда, за деякий час росіяни пост видалили, але в цілому вийшов саме той момент, коли будь-які коментарі будуть зайвими.
У День Святого Миколая Україна повернула додому вісьмох дітей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Четверо дівчаток і четверо хлопчиків віком від восьми до вісімнадцяти років вже скоро воз'єднаються зі своїми родинами та зустрінуть свята в обіймах близьких на батьківщині. Цитуємо: «Вдячні державі Катар та ЮНІСЕФ за залученість до процесу повернення депортованих дітей і тих, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. Не припиняємо роботу, допоки кожну викрадену дитину не буде повернуто додому», зазначає керівник Офісу президента. На десерт про втрати ворога за минулу добу Сили оборони України знищили тисячу сто двадцять загарбників, збільшивши таким чином загальні втрати у живій силі країни-агресорки до трьохсот тридцяти шести тисяч двохсот тридцяти осіб. Також українські захисники спалили вісімнадцять танків, двадцять шість бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, тридцять три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, списали на брухт двадцять дев'ять одиниць автомобільної та три одиниці спеціальної техніки. Не втрачаємо віри, підтримуємо захисників і захисниць і інформуємо вас про важливе життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні! Героям слава!
Шановні колеги, доброго ранку. Починаємо засідання виконавчого комітету. Хочу сьогодні привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування з професійним святом, з Днем місцевого самоврядування. Побажати успіхів. В нас складний час на місцевому самоврядуванні дуже багато відповідальності. З перших днів війни фактично органи місцевого самоврядування, міські, сільські, селищні голови організовували процеси евакуації, організовували розгортання територіальної оборони, сприяння Збройним силам України.
Не зупинятись на досягнутому, закликав мер десятьох присутніх і десятки інших своїх підлеглих, відкривши онлайн засідання виконкому сьогодні, потому перейшли до затвердження майже трьох десятків розпоряджень. Одним з перших згадали багатостраждальний від нескінченного ремонту спортзал четвертого ліцею.
Ліцей чотири Кремень, Кременчуцькій міській комплексній спортивній школі номер один. Так, навпаки.
Передається в оренду зала для хореографії.
Да. Сьогодні, до речі, Дмитро Васильович, проконтролюйте, Галата повинна зайти на четверту школу і почати демонтаж магнезитових плит, які були зруйновані. Да. Тому що от стажистка вчора Юля мені задавала питання, каже, коли ми можемо користуватися спортзалом? Набрали разом з нею будівельника відповідального, ну сказала, що сьогодні. Це вже восьме сьогодні, правда, але дуже хочемо, щоб воно відбулося. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Юля пожартувала, да, каже, що я закінчу навчання, а спортзалом не, не покористуюся.
Ну, отож, ну що ж ти зробиш? На жаль, да, Сергій Васильович зараз захищає нашу батьківщину, можливо, якби він був на місці, це було б швидше набагато.
Далі говорили про перерозподіл коштів, про фінансову допомогу на відшкодування кременчужанам, оселі яких постраждали від ворожого обстрілу двадцять другого вересня, намітили фінансувати чорнобильців у сумі сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень, закупити собі на двадцять дев'ять тисяч поштові марки, додати дев'ятнадцять тисяч на оплату послуг, окрім комунальних, галузі спортивній тощо. Загальмували виносити на сесію погодження реклами для суб'єкту кальянного бізнесу, хоча з фото побачили, вона така і без їхнього проханого погодження вже красується на фасаді принаймні двох магазинів. Про ялинку, каток і новорічні свята загалом говорили з огляду на свіжу постанову від військової адміністрації. І хоч наказ від шостого грудня практично дублює наказ ще від третього жовтня про заборону проведення розважальних заходів у місті, у новому вчорашньому чорним по білому написано «під час новорічних свят». Ну а як же інтерпретувати термін «новорічні свята», то тут пан Віталій Малецький міркує по-своєму, мовляв, це день-два.
Наказ має щасливий порядковий номер тринадцять. Відповідно до пункту восьмого частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану, е, наказуємо заборонити проведення масових розважальних в дужках ковзанка, атракціони та інше торговельних заходів, мирних зборів, мітингів, походів і демонстрацій, в дужках інших масових заходів, крім встановлення новорічних ялинок, дужки закрили, під час різдвяних та новорічних свят на території міста Кременчука Полтавської області, в тому числі на площі Перемоги. Відповідно до чинного законодавства в Україні визначені різдвяні та новорічні свята – це двадцять п'яте грудня, це Різдво, і, е, мабуть, перше січня – це Новий рік. Але зважаючи на те, що перше січня в нас робочий день, то, мабуть, вважати його святковим ми не можемо. Тому тут є прохання до юридичного департаменту з'ясувати, що, що розуміє під новорічними і різдвяними святами автор цього розпорядчого документу. Ну, щоб ми розуміли, це стосується двадцять п'ятого грудня і першого січня, чи, можливо, якихось інших днів. Ну і тут, відповідно, повноваження по контролю. Контроль за виконанням <clears throat> цього розпорядження покласти на голову Кременчуцької територіальної, пропустили, міської громади Віталій Малецький. Ну, все, я його, відповідно, вам доводжу. Працюємо з цим документом, далі виконуємо. І щодо нашого Рішення про підготовку та проведення новорічних та різдвяних свят. Перше, ми ялинку підключаємо, Іван Володимирович, виключно від генератора. Підприємці вже готові допомогти в цьому плані. І я знаю, що на рахунки благоустрою мінімум уже сорок тисяч гривень надійшло ще до сьогоднішнього дня на те, щоб встановити, монтувати ялинку. І далі будемо по мірі необхідності, по мірі фактичного виконання робіт ка пе «Благоустрій Кременчука», підприємці готові фінансувати і оплачувати ці роботи. Тому, будь ласка, закривайте відповідно до актів виконаних робіт по мірі надходження коштів. Друге, фонтан, сквер Бабаєва і Зоряне небо, сквер Бабаєва теж працює у нас від генератора. Наскільки я знаю, теж підприємці на окремий рахунок, який відкритий спеціально для цих цілей благоустроєм Кременчука, перерахували кошти вже в розмірі двох тисяч гривень на паливо, на все інше. Тому, будь ласка, по мірі, поденно, по витратам закривайте це, щоб все було документально правильно. Ми бюджетні кошти на ці цілі не витрачаємо ні на освітлення скверу, ні на фонтан, ні на ялинку, на її монтаж і, відповідно, ще й демонтаж. Тому що дехто каже, що треба поставити і ще потім приблизно та сума розібрати, щоб вона і в наступному році могла е, прикрашати нашу площу. Тому, будь ласка, фактичний кошторис, і по мірі цього будемо наповнювати е, цей рахунок, особливий рахунок благоустрія коштами. Якщо там підприємці хочуть долучитися, ми готові реквізити відповідно надати, і щоб допомогли вони комунальному підприємству встановити. Я вважаю, що ми правильно робимо, що ялинку встановлює комунальне підприємство, тому ці кошти підуть на зарплату нашим працівникам. Наші працівники отримають цю зарплату перед Новим роком, витратять її відповідно на придбання товарів у місті Кременчуці, тобто ці кошти залишаться в економіці. І те, що благоустрій це робить, це дуже, дуже вірне рішення.
На жаль, не було оголошено під час засідання імен тих добродіїв-меценатів, які не пошкодували десятки тисяч гривень, ні, не на підтримку наших захисників на фронті, які стоять там за нас із вами на смерть, а на те, щоб нам тут, у тиловому Кременчуці, не дай Боже, раптом не засумувати. Це ж як важливо нині у колі зелених живих ялинок замастирити велетенську штучну. Без неї, як самі бачите, тут ніяк. Ну і наостанок, вже відповідаючи на запитання журналістів, мер взявся тлумачити незнаний до того термін «технічний кредит». Тобто через що знову потерпатимуть в нас і без того бідні на зарплати верстви населення.
Т. Неїленко повідомила, що з двадцять сьомого листопада Держказначейство не надає надходжень коштів до міста. Що збираєтесь робити? Збираємося максимально швидко погашати те, що Держказначейство незаконно назвали технічним кредитом. На жаль, вони не думали про міста, не думали про громади, не думали про те, що відбувається в них. Я наведу приклад Кременчука. У нас сто двадцять п'ять мільйонів було спрямовано на потреби оборони. Ми підтримували підрозділи Збройних сил, перераховуючи субвенції їм на рахунки, закуповували матеріальні ресурси і передавали їх, ремонтували і ремонтуємо укриття зараз в закладах наших, перевозимо мобілізованих, виконуємо всі інші розпорядження, про які я не можу зараз говорити, за рахунок коштів місцевого бюджету. І ми це робили. Ми не думали, що депутати проголосують заднім числом забрати ці гроші з бюджету з першого жовтня. Нагадую, що президент підписав цей закон лише в другій половині листопада. І за період з першого жовтня по листопад, по кінець листопаду до моменту підписання, сформувався так званий технічний кредит, як його називає Держказначейство. Цього терміну немає в жодному законодавстві України, ні в бюджетному, ні в іншому. Фактично, органи місцевого самоврядування зараз в багатьох містах України готують позови щодо скасування і незаконності і притягнення відповідальних до певної відповідальності за прийняття даного рішення. Ще є у нас місто, наприклад, Старокостянтинів, яке теж, знаєте, в нього нелегка доля зараз. В них вилучення технічного кредиту навіть більше, ніж надходження за весь грудень. Вони не зможуть теж платити зарплату людям, які ми не можемо поки що. І про це мери говорять і неодноразово говорили. Ми теж зверталися відповідно і до Держказначейства, до інших органів, щоб вони встановили норматив відрахування надходжень хоча б нуль цілих п'ять десятих, тобто половину забирали, а половину залишали. Наразі ситуація нагадує продрозверстку. Знаєте, така ситуація була в тридцять сьомому, коли в село заходили червоні комісари зі зброєю і забирали весь хліб, не залишаючи людям нічого. І от зараз у нас фактично тридцять сьомий фінансовий рік, але ми все одно це подолаємо. І ми зустрічалися з нашими педагогами, які від цього страждають, з профспілками педагогів, і проговорили з ними це. Ми запитали, чи правильно ми зробили, надавши допомогу Збройним силам на цю суму, закупивши техніку, закупивши дрони, відремонтувавши техніку їхню. Знаєте, що вони відповіли? Правильно. Ми потерпимо, ми потерпимо. Ми це робимо для перемоги.
А от кому із грошима точно таланить, так то придворним журналістам. Представниця Кременчуцької газети запитала про виділені на Кременчуцьку телерадіокомпанію двадцять один мільйон гривень. Та тут усе чітко, бо виявляється, треба ж комусь і критичні сюжети робити.
В громаді потрібні засоби масової інформації, які будуть доносити до людей важливу, актуальну, корисну інформацію, в тому числі і критичну, яка є наразі в сюжетах К Т Р К, в їхніх матеріалах. Ці кошти виділяються на зарплату і на утримання даного комунального підприємства.
Я сьогодні стояла біля ялинки і опитувала людей, які проходили мимо. То що я можу сказати? Десь, якщо взяти сто відсотків людей, які прийшли, то сімдесят п'ять відсотків це були жінки, які мене, які мене підтримували і сказали: дякуємо, що ви тут стоїте. Ялинка зовсім не потрібна. Я звертаюся до нашої влади. А чому не спитали у людей, для кого ця ялинка? Чи потрібна вона? Зараз така си-, страшна ситуація на, на фронті. Путін напередодні своїх виборів кидає і кидає все нові і нові сили туди, е, на фронт. І к-, треба нам кожну гривню збирати і віддавати нашим захисникам, тому що ми можемо, е, загубити Україну. Це питання дуже, дуже серйозно з-, зараз стоїть. І це признають і наші політики, і наша, е, українська влада в центрі, і міжнародні, м, лю-, ті, організації, які нам допомагають. Тому треба дуже серйозно до цього відноситися. Спонсор, який, е, організував цю ялинку, він може ці кошти віддати на, е, нашим захисникам. І це буде гораздо більше, е, значно більше ко-, користі, чим, е, для дітей, які діти самі розуміють, що зараз війна, і вони плетуть, е, браслетики продають, відрізають коси на-, для армії. Дівчинка сьогодні по радіо продавали, якої немає тата, загинув на війні. Вона каже, мого тата немає, але я буду співати для других тат і збирати гроші для нашої, е, армії. Так що діти все розуміють, і без ялинки можна потерпіти. двадцять четвертий рік – це дуже буде важкий рік, і питання стоїть, чи буде у нас перемога.
У Кременчуці поступово модернізують систему централізованого опалення та гарячого водопостачання. Лише з початку року фахівці ка пе «Теплоенерго» відновили теплоізоляцію майже чотирьох тисяч восьмисот погонних метрів надземного трубопроводу. Теплоізоляція трубопроводів – один із найважливіших аспектів енергозбереження в сучасному світі, наголошують у відомстві. За інформацією очільника Полтавської О В А Філіпа Проніна, на Полтавщині в усіх сільських відділеннях Укрпошти пенсіонери зможуть обміняти п'ять додаткових енергоощадних ламп. Все, що потрібно, мати з собою паспорт, картку платника податків, пенсійне посвідчення та чинний номер телефону. Що особливо, в той же день старі лампи приносити не треба. Це можна зробити протягом місяця після отримання п'яти нових. Окрім того, здійснити обмін можна буде не тільки в стаціонарних відділеннях Укрпошти, але й в пересувних. Для обміну на Полтавщину надійшло близько півмільйона ламп. Поліціянтами Полтавщини було вилучено зброю в мешканця Кременчука. Арсенал було виявлено під час обшуку у приватному домоволодінні у сорокадев'ятирічного чоловіка. Речові докази спрямовано на експертизу. Відомо, що раніше фігурант справи вже мав проблеми з законом. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу для чоловіка.
третього грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю для особливих діток, котрі як ніхто інші потребують нашої з вами уваги та захисту, влаштували справжнє свято.
Це для них ну, дуже велика, велика радість, це для них дуже, я не знаю, це для них дуже велика розвага, це для них дуже розрада велика. Вони, ну, ви представте, вони зараз у цей час сидять усі по домам. Так що їм буде це яскраво, цікаво. Буде, вони, вони, он, дивіться, вони друг з другом спілкуються вже, вони вже друг друга знають. Ну, наразі буде дуже гарно їм.
Як зазначила пані Вікторія, для організації малечі маленького свята їх асоціація зверталась за допомогою до міської влади. Тим не менш отримала відмову. Але привітати дітей та подарувати солодощі стало можливо завдяки небайдужим волонтерам та спонсорам. Так, просто від столу до столу передав солодощі того ж дня Сергій Радченко.
Він нам завжди передає подаруночки, він дуже гарний, гарний, гарний чоловік, так що і, і йому дуже пошана і дяка.
Вкотре хочемо зазначити, незважаючи на певні особливості здоров'я і навіть подекуди побуту, діти з організації «Новий дім» напрочуд талановиті.
Оце наш Вовочка Кужнінков виробляє своїми, своїми руками, він художник, він інвалід з дитинства, але на кожний захід він нам дарить отакі от свої, свої, своєручно зроблені картини. Дуже велика йому подяка, так що у нас діточки танцюють, у нас співають, у нас такі талановиті, хоч вони і інваліди з дитинства. У нас до всіх особлива увага, до всіх абсолютно. Ми всіх їх любимо, ми, ми, я знаю їх всіх з самого народження.
Керівника Вікторію діти запам'ятали і завжди її, як лисичку пам'ятають, чекають завжди на ці свята. Да, ми не так давно, ми на пару свят були, вона організовує, ну і тільки наше бажання поїхати, підняти, ну так як зараз дуже мало заходів, якісь тривоги, то все, і дистанційне навчання, оце, хоч почали трошки в школу ходити, і вони радіють кожному моменту і завжди. Маленькі свята, але дітей дуже поєднують.
Без жодних сумнівів, такі заходи край необхідні, адже малечі потрібно якомога більше спілкуватися з ровесниками та соціалізуватися. А у воєнний час навіть невеликі свята допомагають дітям і їх батькам відволіктись від трагічних подій сьогодення. Відтак ми бажаємо малечі тільки позитивних емоцій та більше приводів для сміху. І плекаємо надію, керманичі міста не обійдуть увагою цю галасливу і щедру на усмішки громаду, хоча б до новорічних свят.